Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам пропоную відгадати загадку. Слухайте, будь ласка. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Хто це такий? Правильно, це ворона. Ще одна загадка. Скрикотуха, білобока, звуть усі її Сорока. Так, це загадка про сороку. А як виглядає сорока? Давайте її розглянемо. Вона чорна, в неї чорна спинка, чорна голівка і біла грудка. Це пташка велика. А як вона кричить? Давайте послухаємо. Про сороку кажуть, що вона скрикоче. А що їсть сорока? Сорока всеядна. Вона живиться як рослинами, так і мілкими тваринами, комахами, плазунами. А як виглядає ворона? Вона теж чорна, але жилетка в неї сіра. А як кричить ворона? Давайте послухаємо. Про ворону кажуть, що вона каркає. А що спільного між сорокою та вороною? Це дві великі пташки, які зимують поруч з нами. Ворона, як і сорока, живиться мілкими тваринами та рослинами. А зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Скажи лагідно». Це пташка, а це пташечка. Це сонце, а це сонечко. Це квітка, а це квіточка. Це яблуко, а це яблучко. Молодці, малята, думаю, ви все гарно запам'ятали. До побачення!